Привіт, друг! Радий вітати тебе на каналі Розпаковки. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, та пиши коментар внизу. А я тобі бажаю приємного перегляду. Ну що ж, прийшла до нас ще ось така невеличка посилочка у вигляді рола. І що це таке? Давайте почитаємо. Тут ось пишуть ось таке. Вартістю в 60 центів, вагою 35 всього грам. Давайте її зараз відкриємо і подивимося, що там може бути всередині. Так, а всередині у нас ось такий крутий моточок, друзі. Що це таке? Це ліпучка, дивіться. Тобто, якщо нам потрібно десь з'єднати якийсь пучок, допустим, для рибалки вудилища треба з'єднати, чи ось такий, наприклад, пучок кабелів, який у вас валяється, ви відрізаєте собі шматочок, наприклад. Тут виробник вказав 5 метрів. Ось, наприклад, ви відмотали ось такий кусочок, да? Відрізали. Ось так зібрали в пучок. І склеїли все. Готово. Як ви бачите, дуже крута річ. Тобто тут вказали 5 метрів. Ну, я розматувати не буду, довірюсь виробнику. Ну що ж, таке вийшло відео, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока!